Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Kız kız cık cık mu aha.
Ой, щось мене так підпиздовує у цієї жари. Аж поплавило трохи.
Так що, може, по пиву?
Та чуваче, я знаю, чим це завжди закінчується.
Я пригощаю по одному і додому.
Окей, але тільки по одному.
Ти ж мене знаєш, я людина слова.
Швидше за звук.
Я коли був маленький, то дуже багато їв. То мене бабця садила їсти борщ під дощем. Я міг його там півдня їсти. Тоді все було не так, як зараз. В мене вдома їли те, що гостям вже встидно дати, собі ще можна, свині ще рано.
І не було ніякого першого, другого, третього. Як був борщ, ми їли борщ, поки не скисне. Потім його їла свиня, потім ми їли свиню.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Літера А.
А ти одно відповіш питання. Чого ви тоді були такі п'яні?
Я прийш... Ми прийшли з городу. Я думала, що то вода мінеральна стоїть у флісі.
Літера В.
Вопрос на засипку. Откуда вона знає, що в нього в ху стоїть?
Літера Ж.
Жінку треба любити. А він каже, ага, ще й лівчики куплять, труси куплять, одні розходи. На що вона нужна?
Літера З.
Зачем ви рожаєте дітей?
А що мені остається робити, якщо я родила, витріпала, вони приїхали і забрали. Що мені остається робити? Все життя тако самі.
Літера К.
Коли, власне, ви народили дітей?
Зима, холодно було.
Літера М.
Микола, ви визнаєте старшу доньку?
Я зараз з нею общаюся, тому що...
Тобто ви визнаєте її, так?
Я її визнаю.
Визнаєте. Тобто ви не безплідний?
Ну, я то визнаю, але я не знаю.
Літера Н.
Наше первое знакомство – это три сигареты, потом три по пятьдесят коньяка, потом шаурма, ну и пиво.
Літера У.
У вас обручка?
Да. Вийдеш? Будь ласка, вийдеш.
Літера Ч.
Чому ваші діти можуть у вас навчитися?
Всього навчить.
А що саме, будь ласка?
Підуть в садик, потім в школу.
Потім інститут, так на роботу і, і потім помре.
Літера Я.
Я їбаться хочу.
Що,
а ти мені не даєш.
О, добре, ще маленьку тут треба подрівняти.
Я, блядь, слабий, йопай. Я слабий чоловік.
Looking at me like you want my man. What the fuck?
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
У мене, у мене батя як чихав, він тримався паркана.
Я скажу тобі, в мене батя, там він попереджав десь за хвилину.
Типа, він іде Д С Н С.
Цунамі йде, Микола, оце.
Ховайся.
Коля, Коля бачив, коли хвилі від води, від, від берега відходять, він батько чихає.
Розмовляй нормально, бидло.
Свет, свет потушиш.
Головою.
Ну, цілує вже. Це тут явно ти твій брат. Такий самий, як ти, диви.
Не.
Да, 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 да.
Не шукай мене, бо я на, на бараболі грижа вилізла, а з нею два геморої, черевочка два. Відпаде, відпаде почка, не сумуй, мала. Поплачеш вночі в куточку.
На автостраді йому гаплик, у нас потужностей більше.
Блін, повернусь додому, а там...
Там така компанія, там будуть пити, та сі розіп'єш і піздець тобі.
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та, конкурс не той, не в той команді, не ті люди, не той виграв, не той програв. Все не так. Знаєш?
Вже в путі.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Ой, верше, мій верше, мій зелений верше.